До ваших послуг дизайнер Оксана Степанчук. Розробляю схеми, комплектую набори. Також можу розробити спеціально під схеми такі ламіновані органайзери. Вони є різні, тому потрібно звертатися на Viber і переглянути на моєму сайті, які є види, є, які ви саме хочете. Розробки схеми різні, не тільки дизайнерські набори в таких великих коробочках. Просто можна дозамовити собі моточки, якщо у вас є вдома за списочком, який є у схемі, з ключем до схеми. Схеми розробляються в Moulinet DMC. Я комплектую як DMC, так і СКС. Обирайте самостійно, на якому каунті ви будете вишивати, тому що каунти є різні. Ось, наприклад, я нарізала, показую канву. Дуже багато канви іще є. Це на даний момент перед відправочкою я вам показую. Ось, наприклад, просто відріз 18-ї канви. Так, далі такий відріз. Який саме каунт ви хочете. Наприклад, дуже дрібний 24-й конгрес, але він із тих, який вишивати петитом, наприклад, або хрестиком. Хрестик — це 14, 16, 18. А петит — це 24-й конгрес Страмін, 25-та гобеленова сіточка і 25-та Лугана. Всі вишиваються схеми у дві ниточки. Можна обрати самостійно, як ви полюбляєте. Або це буде хрестик, або це буде петит. Їх можна вишивати, ці схеми, або хрестиком, або петитом. Тому ціни на різні комплектації, вони будуть різні, тому що буде різна кількість ниток. Наприклад, для 14-го взагалі потрібно багато дуже ниток. Я підраховую з 80% запасом на дизайнерські набори, і також нарізочку можна окремо замовити. Ось, наприклад, на богиню Бастет така схема у мене є. Це моя розробка. І, наприклад, ось ламіновані органайзери, які замовлені окремо. І ось такі Moulinet DMC, які нарізані. І також замовниця обирала, які ниточки є, яких нема. Це для того, щоб зекономити. Показую, окрім дизайнерських наборів, можна замовити для себе. Титулка взагалі 30 гривень одна коштує. Хто хоче зекономити, ось так, можна замовити різні комплектації. Тому не питайте ціну у коментарях, а переходьте одразу на Viber, номер у шапці профілю.